Багряний лист в гаях кружля, шумлять отави молодо. Чого ж, чого вдягла земля рясне осіннє золото? Втрача в гаю верба густа, листки зелено-рунисті, а я гублю ясні літа своєї юності. Літа на зиму повернули, пливуть в осінній хмурості, а я люблю, а я люблю, люблю, як в юності.
Осінь у житті людини, вона може бути сонячною, золотою, щедрою, як і осінь у природі. Міжнародний день людей похилого віку, що відзначається щорічно в усьому світі на початку жовтня, виник з ініціативи Генеральної асамблеї О О Н чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. А раніше День людей солідного і поважного віку стали відзначати спочатку в Європі, потім свято було підхоплено Сполученими Штатами і до кінця вісімдесятих років воно поширилося по всьому світу. Цей день не лише можливість нагадати всім про людський обов'язок бути турботливими і милосердними до найповажнішої частини людства. Це і привід до роздумів щодо подальшої долі людства, його культури, взаємозв'язку поколінь. У Черкаській центральній бібліотеці для жителів Черкас організовуються заходи, присвячені Дню людей похилого віку. Активну участь у підготуванні цієї зустрічі з людьми поважного віку взяли керівництво і працівники бібліотеки, Придніпровська організація Товариства Червоного Хреста.
Щоб ви Були здоровими, щасливими, веселими. І від імені районної організації Товариства Червоного Хреста я вас щиро вітаю і бажаю всього самого найкращого, а саме головне вам міцного здоров'я.
Пришел вас увидеть и искренне поклониться вам за ваш труд, за ваше усердие, за ваши, ну, великие дела, которые вы совершали. Но так случилось, что этот день, он соприкасается еще с одним праздником. День библиотекаря. Вот. А мы знаем, что это есть самое, что ни на есть лучшие помощники развития нашего общества. Это залог знаний, залог мудрости нашего общества. Вот. И если бы не было библиотекарей, то не было бы у нас и развития нашего общества. Поэтому я хотел бы еще увидеть Наталью Галактионовну, она есть.
Спасибо велике.
С великим праздником!
Демографічна ситуація, при якій населення планети старіє швидше, ніж молодіє, турбує міжнародну спільноту. ООН неодноразово розглядала цю проблему. У цей день світ говорить про проведені активні дії щодо захисту інтересів людей похилого віку, створення для них прийнятних умов життя.
За вашу працю, за вашу мужність, за ваше тепло, яке ви віддали для будівництва нашої держави і будівництва демократичної України. І сьогодні е, ця акція, яка при активі депутатів, при активній позиції Червоного Хреста, я хочу сказати, Анна Васильівна, оце е, грамота, яка Горбач Ганни Васильівни, за співпрацю, відзнаку вашої багаторічної сумлінної, безкорисливої праці на важкій ниві благодіяння та милосердя. Нехай чаша ваша доброго серця і надалі буде завжди наповнена добротою, любов'ю, співчуттям до людей, і бажаємо, щоб ваше серце завжди-завжди залишалося чутливим до чужого горя, і ви ніколи не почували негараздів і хвороб.
Спасибі, Лариса Володимирівна. Спасибі вам. Тільки при нашій тісній співпраці ми творимо і працюємо, і розуміємо одне одного.
Спасибі.
Людина, яка дожила до похилого віку, гідна поваги, навіть тільки тому, що їй це по милості Божій вдалося. Далеко не всім таке величезне досягнення і благовоління відчути мудрість своїх років. Осіння пора віку людського багата на мудрість. Черкаська обласна організація Товариства Червоного Хреста брала активну участь у проведенні заходів, приурочених до Міжнародного дня боротьби за ліквідацію бідності. Так, працівники Придніпровської районної організації Товариства Червоного Хреста проводили роз'яснювальні роботи серед населення, надавали необхідну медичну допомогу бажаючим людям, вимірювали артеріальний тиск. До їхнього намету приходили різні категорії населення, одні за допомогою, інші цікавилися, куди можна здати свої речі, які можуть ще стати у пригоді людям.
Котрі потребують допомоги. Товариство Червоного Хреста вдячне за будь-яку поміч від населення, адже чимало людей нині перебуває у скруті. Це пов'язано із останніми подіями в Україні. Бідність позбавляє людей необхідних можливостей і умов, які дозволяють прожити довге, здорове, творче життя, добитися свободи і поваги людської гідності, забезпечити гідний рівень життя. Незважаючи на значний прогрес, досягнутий людством у підвищенні добробуту, бідність в двадцять першому столітті залишається глобальною проблемою. Із шести мільярдів людей, які населяють планету, сорок сім відсотків живуть менше, ніж на два долари С Ш А в день, а двадцять відсотків менше, ніж на один долар в день. Майже вісімсот мільйонів осіб не отримують необхідного мінімального рівня харчування, і майже півмільярда, третина з них діти, хронічно не доїдають. В Україні зростає кількість людей, які нині живуть за межею бідності, і благодійна організація Товариства Червоного Хреста надає допомогу цим людям, підтримуючи матеріально і морально. Як соціальне явище, бідність завжди була в центрі уваги О О Н. У декларації тисячоліття, прийнятій керівниками ста сорока семи країн світу, включаючи Україну, на саміті тисячоліття у вересні двохтисячного року, міжнародна спільнота поставила перед собою ряд цілей в галузі розвитку цивілізації, зокрема скорочення бідності наполовину до дві тисячі п'ятнадцятого року. Сьогодні в це поняття включається не лише нестача грошей, але й обмеження можливостей реалізації потенціалу людини, викликане відсутністю гідної праці, зручного житла, доступу до належної освіти і охорони здоров'я. Окрім цього, бідність включає також безсилля перед обставинами, відсутність права голосу, відчуття беззахисності і страху, обмеження можливостей брати участь в демократичних процесах і бути почутими. Літній вік людини зовсім не означає, що вона вже набагато що не здатна. Якраз навпаки, то, що може літня людина, рідко здатна зробити більш молода. І мова зовсім не про сили і енергію, які властиві молодому поколінню, а про досвід і терпіння, наполегливість та здатність досягати поставлених завдань. За міжнародною класифікацією особою похилого віку вважається той, хто досяг шістдесяти п'яти років. Таких у світі нині понад шістсот двадцять дев'ять мільйонів, тобто майже кожна десята людина на землі. До дві тисячі п'ятдесятого року число їх у багатьох розвинених країнах збільшиться вдвічі, а загальна кількість складе два мільярди осіб.
Эти люди передают своим внукам опыт многих поколений, объединяя десятилетия истории в одну непрерывную цепь. Сегодня мы поздравляем всех вас, дорогие наши гости, и желаем вам счастья и понимания в семье, ежедневной радости и крепкого-крепкого здоровья.
Пусть хорошее, пусть прекрасное
В вашей жизни будет всегда.
утро доброе, небо ясное.
Ну а пасмурных дней никогда.
Пусть будет крепок дом достатком,
И радостью, и счастьем, и еще
душе пусть будет всегда гладко,
в глазах бесслезно,
сердце горячо.
Да, кто, кто, скажите, пожилой человек? Это тот, кто доживает свой век? Или тот, кто жизнь умеет ценить? Кто умеет прощать и любить? Ну а может, это кладезь ума? Ведь учителем была жизнь сама. В толковом словаре написано: пожилой, начинающий стареть. Только начинающий. Поэтому живите под девизом: лет до ста прожить вам без старости. А сегодня, в этот прекрасный день, мы от души поздравляем вас всех с праздником.
Кожен п'ятий житель України – це особа похилого віку, шоста їх частина – самотні люди. Половині самотніх людей потрібна допомога в повсякденному житті, особливо сьогодні, коли для багатьох пенсіонерів основним джерелом існування є пенсія, розмір якої не забезпечує нормального життя.
Я дуже вдячна і районна організація, керівнику дитячої центральної бібліотеки Наталії Галактіонівні за те, що вона завжди, як добра наша ненька, завжди дозволить, приютить. І ми всі свята, які проводяться на протязі року, ми проводимо в цій бібліотеці. І я їй дуже за це вдячна. Це Всесвітній день людей похилого віку та день ветеранів. Звичайно, районна організація Товариства Червоного Хреста не залишилась осторонь. Ми зібрали своїх підопічних, зібрали тих людей, які трудилися і розбудовували нашу батьківщину, і зробили їм невелике свято. Районна організація Товариства Червоного Хреста опікується над одинокими громадянами похилого віку, ветеранами, інвалідами, солдатськими вдовами, дітьми-сиротами, дітьми, що залишились без батьківського піклування і таке інше. І, звичайно, їм допомагаємо. На обліку та обслуговуванні знаходиться більше сімсот одиноких громадян похилого віку і ті категорії, які я вже сказала. І, звичайно, їм всім допомагаємо продуктовими наборами, одягом, взуттям, І іншим приладдям, особливо дітям, канцтоварами. Ми в цьому році відправили вісім, вісім дітей сиріт до першого класу і, звичайно ж, також їм допомогли. От і сьогодні, привітавши наших ветеранів, на цьому робота наша не закінчиться. Ми будемо допомагати їм, підтримувати не тільки сьогодні, а на протязі року і на протязі довгих років, тому що це наша робота. І хто ж, як не ми, підтримаємо тих людей, які потребують нашої допомоги.
У Біблії говориться про те, що від нашого ставлення до наших батьків і матерів безпосередньо залежить наша власна тривалість життя на цій землі. Зневагою до проблем літніх людей ми сіємо свої власні майбутні проблеми. Нашими спільними зусиллями цілком можливо забезпечити не тільки, щоб ми жили довше, але й щоб наше життя було більш якіснішим, різноманітнішим, приносило задоволення.
Хочу сказати, сьогодні надзвичайний день. Це день, який стверджує добро, який стверджує любов до тих людей, які будували нашу державу, які віддавали своє здоров'я, свою наснагу, своє велике, велике покликання бути людиною високого порядку. У нас на обліку багато є ветеранів праці, ветеранів війни навіть. І це не тільки в цей день ми їх згадуємо і допомагаємо, а турбуємося і в рядові дні, які потребують уваги, і в госпіталізації, і в тих буденних справах, які виникають, і матеріальні, і моральні. Через те хочу всім сьогодні, всім-всім побажати теплоти, взаєморозуміння, уваги один до одного і бути, бути, що, щоб кожен день був святковий, щоб не тільки в свята ми згадували про тих, кому потрібна допомога. Всього доброго вам, щастя, здоров'я і благополуччя. Спасибо. Спасибо.
Хто ж такі особи похилого віку? Чим маємо завдячувати їм? Передусім це люди, які піднялися на найвищі вершини життя, з яких воно бачиться більш реальнішим. Їхнє найбільше багатство – досвід, знання, вміння, мудрість. Але найголовніше, що це покоління тих, хто на фронті чи в тилу вистояли і зробили найбільший внесок у розгром гітлерівського фашизму. Великий подвиг захисників і визволителів нашої держави назавжди збережеться в пам'яті українського народу. Кожен з нас береже в своїй душі щиру гордість за батьків і дідів, які захищали країну, глибоку вдячність тим, хто вистояв і переміг у війні, хто віддав своє життя в ім'я миру і спокою, не доживши до сьогоднішніх днів.
Сколько нас вернулось с фронта, сколько нас пришло с войны, искалеченных, избитых, фронтовым огнем умытых, остальные полегли. В двадцать первом и четвертом появились мы на свет, но война нас опалила, многих-многих проглотила в восемнадцать-двадцать лет. В бой рвались мы, твердо зная, что для Родины своей кровь и жизни отдавая, потом землю поливая, долг свой возвращали ей. За ценою не стояли, мы платили все сполна, хутора с боями брали, с кровью брали города. Мы с гранатами под танки лезли в огненной пурге, и обмотки, и портянки, пулеметы, и тачанки, все тащили на себе. Отступали, наступали днем и ночью, в зной, пургу, отдыха почти не знали, замерзали на снегу. Так судьба распорядилась, что в недобрый час на свет появились мы для жизни, а угасли в двадцать лет.
Три процента лишь к родному возвратились к крыльцу. Три процента дорогому сыну, мужу и отцу счастье скромно улыбнулось быть живым в конце войны. Три процента нас вернулось, остальные полегли.
Постарели мои старики, незаметно, как это бывает. И уже с чьей-то легкой руки маму бабушкой все называют. И все чаще тревожит отец, хоть и делает вид, что здоров. Для меня нет дороже сердец, чем сердца этих двух стариков. Дорогие мои старики, дайте я вас сейчас расцелую. Молодые мои старики, мы еще, мы еще повоюем. Вам обоим к лицу седина и морщинки лучами косыми. И я ваши возьму имена, чтоб назвать ими дочку и сына. И глаза ваши станут светлей, и огня никому не задуть. Ведь внучат любит больше детей, только я не ревную ничуть. Дорогие мои старики, дайте я вас сейчас расцелую. Молодые мои старики, мы еще, мы еще повоюем. Дорогие мои старики, дайте я вас сейчас расцелую. Молодые мои старики, мы еще, мы еще повоюем. Постарели мои старики, незаметно, как это бывает.
И уже с чьей-то легкой руки маму бабушкой все называют. И все чаще тревожит отец, хоть и делает вид, что здоров. Для меня нет дороже сердец, чем сердца этих двух стариков. Дорогие мои старики, дайте я вас сейчас расцелую. Молодые мои старики, мы еще, мы еще повоюем. Дорогие мои старики, дайте я вас сейчас расцелую. Молодые мои старики, мы еще, мы еще повоюем.
Люди поважного віку виховали патріотами своїх дітей, ділилися з ними мудрістю. Вони прищеплюють любов до людей, до своєї вітчизни і своїм онукам та правнукам. Нехай у стрімкому світі завжди по-особливому світиться родинний теплий вогник, вічне джерело наснаги і любові.
До мене знов не вернеться із вирію щасливих днів п'янку любов, я пісню серця вимрію. Багряний лист в гаях кружля, шумлять отави молодо. Чого ж, чого вдягла земля осіннє золото? Літа на зиму повернули, пливуть в осінній хмурості. А я люблю, а я люблю, люблю, як в юності.
Літа на зиму повернули, пливуть в осінній хмурості. А я люблю, а я люблю, люблю, як в юності.